Ноту на смак символічно на День гідності та свободи Сєвєродонецька міська рада повним складом підвелася з крісел, аби бодай спробувати заспівати національний гімн. Боязко, несміливо, можливо, навіть сподіваючись, що його більше ніколи не доведеться виконувати, але вони таки взяли потрібну ноту. Але рік, рівно рік тому, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого надвечір, мало хто вірив, що з тої затії щось вийде, але люди вийшли на Майдан. Натомість справа не завершена, адже вже, вже навіть не через кордон, а просто до умовної розподільчої смуги, стверджує розвідка, наближаються загони бойовиків та регулярні російські підрозділи. Найпомітніші інформаційні прояви п'ятниці, двадцять першого листопада, в епіцентрі уваги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Прихована війна.
Три, два, один.
У секторі М зони АТО аж надто помітно активізувалися ворожі диверсійно-розвідувальні групи. Генсек НАТО стверджує, російські регулярні війська рухаються в бік лінії розмежування сторін. Рік тому, у що мало хто вірив, на столичному Майдані Незалежності триває народне віче. Джозеф Байден кремлівському Путіну просто з української столиці.
Do what you agreed to do, Mister Putin.
Робіть те, що ви обіцяли зробити, містер Путін.
У День гідності та свободи до Києва підтримати Україну прилетів віце-президент Сполучених Штатів. На сході України значно посилились обстріли з боку бойовиків аж надто на приморській ділянці фронту. У Раді нацбезпеки розповіли, що найпотужніше вогнем із реактивної артилерії терористи накрили розташування українських підрозділів поблизу Новоласпи, Старогнатівки та Новотроїцького. Фортифікаційні укріплення українців біля Маріуполя ворог обстріляв зі ствольної артилерії. Під Донецьком бойовики тричі мінометним вогнем із танків та стрілецької зброї атакували блокпости антитерористичної сил антитерористичної операції та була спроба навіть штурму Донецького аеропорту. Усі атаки нападників, стверджують у ер ен бе о, були відбиті, а бойовиків, кажуть, відступила на власні позиції значно менше, ніж ходило в атаку. У районі траси Бахмутка на Луганщині найманці обстріляли українські блоки з артилерії та мінометів. Є відомості про щонайменше двох загиблих українських воїнів та вісьмох, які зазнали поранень.
Селище Булавинське у Донецькій області потрапило сьогодні під обстріл противника. З артилерії та мінометів населений пункт накрили саме тієї пори, коли українські військові привезли людям довгоочікувані харчі та воду. Через відсутність пенсії і зарплат тамтешні жителі просто потерпають нині від нестачі їжі. Бойовики ж, стверджує Іван Гребенюк, добре розуміючи стан справ, намагаються зробити становище мирного населення геть нестерпним.
Понівечені будівлі, розтрощені вікна та автівки. Сепаратисти накрили це місце не випадково. Ось відео звідси за півгодини до обстрілів. Українські військові привезли людям їжу. Мешканці селища обступили своїх рятівників з усіх боків, благають про захист і допомогу.
Ну, еще до середины декабря я еще додержусь. Я не знаю, потому что лечь, умирать. И так все, не одна я. Все так. Особенно вот рабочее население. А бабушки так это вообще.
Пробратися сюди не так вже й просто. Це передфронтова зона. З самого Булавинського проросійських терористів українські військові хоч і відтіснили, однак іти у наступ не можуть. Перемир'я. Натомість сепаратисти, певні наші хлопці, роблять усе задля того, аби налаштувати населення проти української армії.
Коли почали по нас стріляти, ми отут впали. Інна каже, та давай, каже, бо нас уб'ють. Ми тоді побігли тут до борщихи, до жінки, а вони по кришах, а вони по вікнах, а вони по погребі цьому.
У штабі АТО кажуть, місцеві знають, хто стріляв. Терористи напередодні погрожували поцілити у шахту і виконали погрозу.
Я спілкувався, як ви бачили, з людьми. Вони обступили мене, запитували, там, як вони далі будуть жити і так далі. От мені сказали так, що бойовики сказали, тільки ви почнете працювати на цій шахті, ми, каже, будемо її накривати вогнем. Ми її зруйнуємо. Це те, що мені сказали місцеві жителі.
На щастя, під час обстрілу обійшлося без людських жертв, а допомогу українські військові обіцяють привезти сюди знову. Кажуть, людей у голоді не залишать і допомагатимуть як можуть.
Чтобы народ потом не обижался и не говорил, что они брошены, никому не нужны, что украинская власть о них не заботится. То есть все заботятся, все помнят их, все знают. Поэтому идем на все, что только можем.
З Донеччини Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Олександр Зазимко. Спецкор два плюс два.
Україна відзначає річницю Євромайдану. двадцять перше листопада тепер державне свято. Офіційну програму дня відкрив президент. На Майдані Незалежності з самого ранку розпочалося урочисте вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Люди запалювали лампадки та несли квіти. Біля була присутня тією порою і Людмила Бадалян.
Вони були найпершими. Від самого ранку на Алею пам'яті Небесної Сотні прийшли родини полеглих. Тих, хто віддали життя за Україну на Майдані і поза ним. Ця жінка втратила сина.
Коли гинуть молоді люди, Просто ну, гине майбутнє, розумієте, тому що я похоронила дитину, в мене не буде більше внуків, в мене не буде нічого.
Для цих людей День Гідності не стане святом. Рівно рік тому розпочалися події, які забрали життя їхніх близьких. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого кияни вийшли до стели Незалежності на знак незгоди з діями президента і уряду. Влада зупинила підготовку до підписання асоціації з Євросоюзом. Акції швидко дали назву «Євромайдан». Згодом він переріс у Революцію Гідності.
Він віддав своє життя за нас. Згадую кожен день його останню розмову зі мною. Коли я запитала його, для чого він стоїть на Майдані, він сказав: стою за тебе, за твого сина, за Україну.
Офіційні урочистості розпочалися близько десятої ранку. Представники влади покладають квіти до пам'ятного хреста Небесній Сотні. Родичі загиблих дали президентові тихо помолитися, але не відпустили його мовчки. Їм наболіло. Кажуть, їм обіцяли загиблим нададуть звання Героїв України, але й досі про це тільки говорять.
Ми бачимо, що Герої Небесної Сотні уходять в небитіє. Ми звертаємося до, до президента Порошенка вже третій раз.
Перед родичами загиблих президент таки оголосив про своє рішення надати Небесній Сотні звання Героїв країни.
І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної Сотні.
Люди уважно вдивляються у фотографії. В середмісті експонують революційні світлини. Рік тому це справді було з нами.
Він згуртував українців навіть перед лицем ворога такого, як Росія.
Я розумію, для чого це було і що це було не дарма, що потрібні були зміни і щось десь, але ми зрушили.
Після Майдану зміни в нас самих настали миттєво. Зміни в країні тільки почалися.
Все сразу гладко не бывает. И то, что первое после смены правительства приходит не очень хорошее правительство. <laughs> Оно тоже воспитывается, оно тоже растет.
Дуже повільно відбуваються зміни, які ми хотіли, коли ми сюди виходили. Ну, якби знову повернутися на рік тому, я б знову вийшла.
Та люди кажуть, те, з чого почався Майдан, у них досі живе. Це надія на краще, незважаючи ні на що. Людмила Бадалян, Владислав Журенко, Спецкор, два плюс два.
Це сталося рівно рік тому. Після не те щоби неочікуваного, але відверто зухвалого рішення тодішньої української влади відмовитись від підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С, столичний Майдан Незалежності буквально за лічені години перетворився на епіцентр протесту. Початок всеукраїнського віча нині, у першу річницю Революції Гідності, був запланований на Майдані столиці ще на вісімнадцяту. Що було, що триває до цієї миті? Запитання до Олександра Загородного. Він тепер працює у середмісті столиці.
Саша, розумію, що холодно, розумію, що настрій не надто святковий, враховуючи ситуацію на Сході, але от дух Майдану, він от з'явився до цієї миті, як тобі здається?
Здається, що частково з'явився. Подивися, що дійсно зараз холодно, така вологість, але люди досі не розходяться. А всі прийшли насправді не стільки відсвяткувати цей Майдан, там відзначити цю річницю. Люди в основному прийшли а, пом'янути героїв Небесної Сотні, які помирали а, за нашу свободу, ось буквально у цих місцях. Віче розпочалося традиційно із прекрасного співу нашої красуні Руслани, а потім представники усіх українських конфесій почали молитися уже не тільки за Україну, але також за героїв Небесної Сотні, які помирали тут. Давайте послухаємо.
Щоб Господь Бог оселив їх у місті світлі, місті квітучі, місті спокою, де всі праведні спочивають, Господу помолимось.
Приємно, що Майдан насправді не змінюється. Тут не говорили, що Майдан переміг, що до влади прийшли там свої. Говорили навпаки, що Майдан завжди при будь-якій владі залишатиметься Майданом і він контролюватиме цю владу. Давайте послухаємо.
Депутати, яких ми делегували в Верховну Раду, ви повинні відстоювати інтереси української армії, інтереси української громади, інтереси українців і нашої держави. Бо інакше я не хочу говорити щось більше. Герої не вмирають! Героям тричі! Україна!
Все минулося без якихось провокацій. Єдине, що тут хтось підпалив димову шашку, але це швидше таки невдалий жарт, і тому все минулося добре. Ну і ще одна приємна несподіванка. На Майдані сьогодні зібралися усі, усі журналісти, уся наша велика команда, яка працювала на цьому Майдані багато місяців поспіль. Ми не домовлялися, але зібралися, тому що це ж не просто була робота, це тут пройшло частина нашого життя, велика частина, і, можливо, це такі будуть найприємніші спогади. Дивіться, тут, тут всі люди, які зробили десятки, може, сотні сюжетів, це години ефіру, саме завдяки от нашим журналістам. Багато хто з наших глядачів, хто не зміг приїхати на Майдан, вони бачили те, що відбувалося тут протягом цього останнього року. Ну що ми скажемо?
Слава Україні!
Слава Україні!
Саша, дякую тобі, дякую нашим колегам. Дуже дякую вам. На столичному Майдані Незалежності триває народне віче. Людей там зібралося чимало, усі згадують минуле, але ще більше говорять про незавершені справи і найближче майбутнє. Адже не в останню чергу саме через війну на сході України цей день вирішили вважати не святом, але днем пам'яті.
Замість звичного обережно двері зачиняються повідомлення про штурм Майдану. Майже рік тому учинок машиніста метро, що працював у підземці чверть століття, вразив усіх прихильників Революції Гідності. Його звати Віталій Завойський. Він досі керує потягами столичної підземки. Оксана Муляр зустріла чоловіка просто на одному з маршрутів.
Його легко впізнати в кабіні потяга. Кремезний бородань Віталій Замойський працює на тій самій лінії, що й рік тому, хіба що став знаменитим.
Шановні пасажири, станція Майдан Незалежності закрита на вхід та вихід пасажирів і працює як станція пересадки в зв'язку із штурмом «Беркутом» наметового містечка.
Сьогодні це повідомлення пан Віталій просто повторює для спецкора. Тоді, вдосвіта одинадцятого грудня, звертався до своїх пасажирів.
Достаточно много пассажиров, более чем обычно, поднялись, вышли с вагонов.
Перед початком тієї зміни дивився трансляцію з Майдана. Уночі тисячі силовиків підступили до барикад, намагалися прорвати оборону, але на Хрещатик сходилося дедалі більше людей. Їхали головно на метро, саме тому Віталій вирішив, більше користі від нього буде на роботі.
Я это объявлял и по почтовой, когда ехал с той с другой стороны, просто тут попался, тут вот и стал знаменитым. Ко мне подбежал работник милиции с большими звездами, начал выяснять причина, почему я объявил, зачем, сколько мне за это заплатили. Я видел, что на Демеевской у меня много работников милиции садилось.
Влаштовували розбори, але керівник не звільнив свого машиніста.
И в мыслях не было, за что.
Згодом вони таки відчули на собі безпорадність перед владою, коли на Майдані розстрілювали людей, у цій кімнаті, лінійному пункті, просто сиділи всі машиністи напрямку.
Просто было тяжело на душе и смотреть на это, когда метро стояло. Мы не привыкли к этому. За десятки лет работы метрополитена это был единственный случай. И надеюсь, что больше такого не будет.
Віталій Замойський каже, повторив би свій учинок, якби довелося. Тільки просить не називати його героїчним і показує фотографію свого колеги Дмитра Боровика, який загинув в АТО.
І його батько перша людина, яка мене, в принципі, везла в кабіні метрополітену. Зараз, на жаль, двадцять шість років він прожив на світі трошки менше, ніж я працюю в метро.
Оксана Муляр, Андрій Тримбач, Спецкор два плюс два.
Угода про створення парламентської коаліції є. Документ підписали сьогодні представники п'яти політичних сил, що створять більшість у Верховній Раді. Остаточно текст документа учасники майбутньої коаліції узгоджували нині до глибокої ночі. Перемови тривали майже шість годин. Серед найпринциповіших пунктів угоди – зняття депутатської недоторканності і відмова від позаблокового статусу України та курс на євроінтеграцію. У черзі найперших пріоритетів для виконання – створення антикорупційного бюро, децентралізація влади, реформа судової владної гілки та створення муніципальної та військової поліції. Виконати все передбачене угодою нова рада окреслила у термінах до кінця майбутнього дві тисячі п'ятнадцятого року.
Передруковували, друкували, переписували, записували. Все зробили так, як сьогодні, я думаю, чекає український народ.
Моє прохання пришвидшити процес делегування своїх представників до складу Кабінету міністрів України. Мова йде не про політичні квоти, а про політичну відповідальність.
Робіть те, що обіцяли, містер Путін. Це дослівна цитата віце-президента США Джозефа Байдена. Його послання господарю Кремля із Києва однозначне. Росія має зупинитись, інакше ціна за дії російського війська на українському сході для Москви зросте непомірно. У день, коли українці згадують початок Євромайдану та Революції Гідності, американський десант висадився в Україні.
Драматичні моменти історії. В українців для них є Майдан. Сьогодні тут спогади про початок Революції Гідності, квіти та свічки. Майдан згадує, хто поклав життя у новітній боротьбі за незалежність. Перед офіційною програмою віце-президент США Джозеф Байден побував саме тут. Байден у Києві вже втретє за півроку. Пожартував, що може встиг набриднути, але якщо кількість візитів – це один із показників підтримки, то сумнівів, каже Байден, бути не може. США поруч із Україною. Росія – агресор, однозначно заявляє Байден, і не відкидає, що тиск на Москву посилиться, якщо російські військові та танки залишатимуться на українській території. Зашморг із санкцій стискатиметься.
Do what you agreed to do, Mister Putin. If Russia were to fulfill these commitments and respect Ukrainian sovereignty and territorial, territorial integrity, we could begin a rational discussion about sanctions.
Робіть те, що ви обіцяли зробити, містер Путін. Якби Росія виконала свої зобов'язання і поважала суверенітет України та територіальну цілісність, то ми могли би розпочати раціональні дискусії щодо санкцій. Замість цього ми бачимо більш провокаційні дії неповаги до угоди, яку було підписано Росією.
But that's not what has happened. Instead, we've seen more provocative actions, more blatant.
Якщо так триватиме, то Росія буде платити дедалі більше, вона буде дедалі більш ізольованою.
Із президентом Порошенком Байден говорив про безпеку та оборону, енергетику та економіку. Сполучені Штати допомагатимуть Україні, щоправда, не зброєю. Напередодні це питання дебатували в Сенаті. Про необхідність негайно озброїти Україну говорили республіканці, щоб Росія двічі подумала, перш ніж відправляти на український схід танки.
And every day they grow more aggressive and bolder. Do you know who owns these T ninety tanks?
Знаєте, в кого є танки Т дев'яносто?
Here are the countries: Algeria, Azerbaijan, India, Turkmenistan, and Russia.
Алжир, Азербайджан, Індія, Туркменістан і Росія. Я думаю, можна з упевненістю сказати, що ці танки приїхали не з Південної Азії і не з Північної Африки.
I think it's safe to say that these tanks didn't drive from South Asia or from North Africa.
Вони прибули з Росії до України.
They came from Russia, in Ukraine.
Утім, наразі аргументів більше на користь санкцій, а не зброї. І Київ, і Європа, і США закликають Москву виконати обіцянки.
Це є негайне припинення вогню, це є створення буферної зони, Це є е, вихід на негайний вихід на лінію зіткнення, перекриття кордонів. Мирний процес нам потрібен як ніколи.
Після офіційних зустрічей сторони лише робили заяви. Запитання були виключені на прохання американської сторони. Як говорили учасники переговорів, є багато домовленостей, про які не заведено говорити на прес-конференціях. Ірина Павленок, Вадим Литвин, Спецкор, два плюс два.
Генсек НАТО у прикордонному з Росією небі літає тепер лише у супроводі винищувачів Альянсу. Єнс Столтенберг здійснює невідкладний візит до балтійських країн через те, що російські літаки стали частими гостями в небі об'єднаної Європи. Під час прильоту з Латвії до Литви генсека Альянсу пильнували кілька винищувачів. Літаки зблизилися ледь не впритул, майже торкаючись одне одного крилами. Очільник НАТО та пілот одного з винищувачів навіть обмінялися дружніми жестами. У Маріуполі та на околицях приморсько-українського міста помітно активізувалися ворожі диверсанти. Після вчорашнього теракту, коли на фугасі підірвалися дві військові автівки, терористи не зупинилися. Близько другої ночі зі сторони бойовиків була спроба підірвати ще й блокпост у Волновасі. Його тримають нині прикордонники та батальйон спецпризначення «Київ-два». У безпосередній близькості тепер перебуває і Наталя Нагорна. Наталю, вітаю. Як минув у вас день і чи вдалося бодай на слід диверсантів вийти нашим розвідникам?
Добрий вечір. Власне, спочатку про героя. Він з'явився у батальйону «Київ-два». Це Ярослав Коваленко. Це кулеметник, про якого ми раніше розказували у наших випусках новин. Він захищає позиції під Маріуполем. Він був, власне, у нічному наряді, побачив, що назустріч рухається авто з вимкнутими фарами. Машина вискочила на зустрічну смугу та після попереджувальних сигналів повітря врізалася в залізобетонний дот. Під час огляду машини там знайшли вибуховий пристрій, вибухівка з примотаним мобільним... Це була вибухівка, власне, з примотаним мобільним телефоном.
Мы вызвали нашего взрывотехника, и он э, дал заключение, что это взрыв, самодельное взрывчатое устройство. Приводится в действие телефоном дистанционно. Мы не стали ждать, потому что в любую секунду это мог сбежавший этот водитель позвонить на этот телефон, и случится взрыв.
Шкодили вибухівку накладним зарядом. Вони кажуть, що у тротиловому еквіваленті вибуховий пристрій був достатньо потужним. Ми бачимо, що від машини практично нічого не залишилося, її рознесло в різні боки. Єдина, ну, не знаю, прикрість, не прикрість, але те, що водій встиг втікти, його е, не піймали. Але що цікаво, вже через годину на місце аварії та вибуху прилетів ворожий безпілотник. Власне, якби вибух відбувся на самому блокпості, то дуже велика вірогідність, що могло бути, могли бути жертви. Наразі все гаразд.
Власне, з приводу Дня Гідності, саме батальйон, який стоїть на цій позиції, він наполовину складається з майданівців. Піклуються про цих хлопців волонтери і, власне, піклуються, мабуть, краще, аніж про місцевих мешканців, які живуть у прифронтових місцях. Про це дивіться далі у нашому сюжеті.
Василь та Віталій гнали вантажівку більше тисячі кілометрів. Добровольці Червоного Хреста привезли до Вугледару допомогу дітям.
Детское питание, детские гигиенические наборы. Что мы еще?
Детская медицина, одеяло, карематы, одежда детская, теплая, зимняя.
Все, все для маленьких ребят.
Місцеві волонтери розвантажують самі і звертаються до перехожих з проханням допомогти. Їм відмовляють.
Против, однозначно. Вы бы лучше сняли, как нас обстреливают.
Олексій приїхав сюди з окупованого сепаратистами Докучаєвська у справах.
Я, я не тут живу.
Він переконаний, в окупованому місті допомога від України потрібніша. Віталій та Василь пояснюють, на непідконтрольні території вантаж не повезуть, бо на початку травня вже побували у полоні Д Н Р, ледве вийшли живими.
Если мы были как бы в плену, и у нас отобрали две машины, я думаю, что есть варианты, что могут забрать помощь.
За розвантаженням спостерігає і Раїса, хоча їй самій гуманітарна їжа не потрібна. Її мета – мир.
Я хочу мира. И тех поддерживаю, и тех поддерживаю. Если только умные люди, они должны поладить, помириться. Поддерживаем. Да ничего хорошего не сделали, просто то шахтеры.
Подивитися на вантаж прийшов Михайло Кузьменко. Він головує у Вугледарі два тижні. Каже, у містечку до сімнадцяти з половиною тисяч місцевих додалося п'ять з половиною тисяч переселенців. І всі вимагають допомоги.
Некоторые становятся для того, чтобы получить пенсию, это, получить соцвыплаты, но в то же время, в то же время нужно разобраться, скажем, кто, например, под, сейчас под ДНРом, в ДНР проживает, а приезжает сюда, их нужно контролировать, разобраться, а потом назад уезжать, получив здесь социальную помощь.
Підтвердження його слів приходить відразу. Біженці з Донецька дізналися, що привезли нову порцію гуманітарки і відразу відвоюють собі шмат.
Натурально надо выдирать, плакать, рыдать.
Переселенці переконані, гуманітарка до них просто не доходить.
Я не говорю, что я не получала. Я говорю, что я ее выдираю. Буквально прихожу за горло, говорю, дайте мне гуманитарную помощь. Зачем оно мне надо? Мне стыдно.
Так вы получаете? Вы получали раз и сказали второй раз была.
Мы по... Это называется, вы должны мне звонить, вы, долж... вы должны мне оповещать.
А вы говорите, а вы звоните?
А вы? Я прихожу, мне говорят, вам не положено.
Мы узнаем случайно, мы приходим. Не, ну вам нужно.
В той же час зовсім поруч допомогу від волонтерів приймають солдати української армії.
Ласточка наша. Ласточка? Да, вот. Благодаря ребятам Вот. Но мы получили вот такую вот машинку.
Один з тих, хто допомагав дістати машину, робить несподіване зізнання.
Русский офицер.
Але допомагає Олег Середа українській армії. Каже, його російські друзі від майора до полковника переконують, війну треба лише трохи перечекати.
Держитесь, осталось немного. Все будет хорошо.
Волонтер Руслан розказує, турбуватися про солдат приємно, тому й везуть їм все.
От квашеної капусти до електродів.
Волонтерського подарунка за півтисячі доларів отримав і пес Рокі. Військовому собаці з Києва передали спецзахист.
Ну, потому что бывает, что осколки летят. Когда мы выезжали на задание, то я его накрывал своим бронежилетом. После этого было принято это самое решение, что ему тоже нужен бронежилет, хотя бы от осколков.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Спецкор два плюс два.
Третю добу чекає відправлення на Донбас сорок перший батальйон. Хлопці живуть у вагонах просто на залізничній станції. Вони виїхали з полігона Десна, але їхній потяг на схід так і не вирушив, бо лише тепер батальйон почали доукомплектовувати. Завантажують техніку, пожитки та харчі. За три доби простою нарешті знайшлася таки зимова гума на вантажівки, додалося техніки та боєприпасів, а всі хлопці отримали теплий одяг.
Вони вже давно мали бути на Донбасі, але поїзд далі не їде. У вагонах третю добу чекають на відправлення бійці мотопіхоти.
Обещали отправить первый день, но так как не было ни готовой ни машины, ни проволока, ничего, то есть пришлось ждать еще один день.
Вже двоє суток без пайка. Дрова заготавлювали вон. Тому що ні угля, ні дров не дали. Ось привезли, бачите, які опілки. І все.
Дві доби на низькому старті сорок перший батальйон вантажує платформи. Дата виїзду постійно переноситься через те, що, мовляв, вантажити нічого. Терміново виправляти ситуацію з сорок першим взялося керівництво Генштабу і все ті ж волонтери. Ось із лісництва передали два причепи з брусами, буде з чого будувати бліндажі. Волонтери підвозять харчі, мішки з картоплею, консерви. У Генштабі потурбувалися про зимову гуму і деталі для автомобілів. Кажуть, про глобальні проблеми з забезпеченням сорок першого батальйону Міноборони дізналися лише напередодні відправки. Комбат запевняв, що все гаразд.
Те, що вкрай необхідно, ми міняємо і постійно підводиться боєприпасів, зброї за штатом, все укомплектовано в батальйоні. Зараз, ну, в найближчий час буде завантаження цього ешелону завершуватися.
Волонтери підвозять гарячі обіди.
Вчора вони їли борщ, сьогодні вони їдять картошку тушену.
Хлопці стають у чергу, кажуть, так смачно давно не їли.
Не голодні.
Ні, ні, ні. Нас от это. Ну, нас обезпечать бідні люди. Все.
Коли ситуація з поганим забезпеченням батальйону стала відома загалу, бійці таки отримали теплі бушлати. Знайшлись інструменти і пально-мастильні матеріали для техніки.
Це Міністерство оборони бушлати дало. Ну просто ж Когда дало?
Де?
Когда?
Ну, конечно, получше.
Одно дело, когда ты это крутишь руками или когда крутишь это инструментом.
За двое суток было собрано и э, выдана форма одежды, средства защиты, значит, э, техника, сейчас, которая сейчас вот на подъезде, значит, это тоже все, как бы, допустим, получается так, что э, Министерство обороны услышало эту проблему. Думаю, что этот раз ребята едут по полной программе.
Обіцяють із Міноборони кадрові рішення батальйоні. За зірване відправлення підрозділу відповідатиме його керівництво. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
Переполох у Луцькому пологовому будинку. Медики неабияк налякалися, коли побачили, як у дворі лікарні шикується близько двох десятків чоловіків у військовій формі. Трохи згодом з'ясувалося, що це бійці роти особливого призначення «Свитязь». Вони так вирішили привітати з днем народження первістка свого бойового товариша та його дружину. Про те, що в нього народиться син, молодий батько дізнався, коли ніс службу під Іловайськом, і це допомогло йому вціліти, стверджують побратими. Малюка батьки назвали Олександром, а от спецпризначенці жартома вже підбирають йому ще й позивний. Бійці сподіваються, що малий успадкує вдачу батька і матиме добре та хоробре серце.
Воевать умеют. Но я не знал, что такая организация так- такую могут сделать. Ну, приятно на самом деле, потому что, ну, в шоке все, и жена, и это мы сегодня только узнали, это для нас сюрприз был.
І війна закінчиться в нашій країні, наступить мир, і його вже син не побачить цього, що відбувається. Колись батько йому розкаже, що коли ти народився, була в країні війна. Але не хочеться про це. Хочеться, щоб дійсно він виріс захисником країни.
На тому крапка, але Майдан не спить. Але ще більше підтримки потребують українські воїни на передовій і подумки, і справами. Не забуваємо і про це. Усім мирної ночі і до зустрічі у понеділок. Бережіть себе.